Залужного почали готувати в президенти. Напередодні колишній головнокомандувач української армії з'явився в гламурному журналі Vogue. Генерал, який зараз працює послом України у Великій Британії, написав колонку для журналу і позував у модному костюмі. До цього почали активно з'являтися його інтерв'ю у західних виданнях, таких як «Економіст». Позування Залужного викликало неоднозначну реакцію. Частина людей обурилася, мовляв, чого це влаштовувати показ мод посеред війни. До речі, ця фотосесія викликала нерозуміння і на Заході. Дочка спецпредставника Трампа Келлога Меган сказала, що представникам країни, яка зараз воює, не варто брати участі у постановочних фотосесіях для Vogue. У виправдання Залужного можу сказати, що на фото видно, що він почувається наче не в своїй тарілці і йому трішки некомфортно. Скоріш за все, це було рішення його піар-команди показати його в нестандартному образі у жіночому журналі. І тут можна зробити два висновки. Перший – Залужний все-таки готується до виборів, а друге – це те, що ці вибори можуть бути вже не за горами.